Ми зосередимося, чи то сконцентруємося на темі. Це такий своєрідний зріз за рік, волонтерство і донати, які зараз ініціюють програми підтримки або ж проекти, які запроваджують волонтери, наскільки вони є ефективними, ну і що відомо з огляду на статистику, наскільки українці активно донатять на Збройні Сили України.
І, зокрема, далі в спеціальній інфографіці ви зможете побачити, нагадаю, що дослідження було проведено за допомогою онлайн-панелі «Інфосапіанс» на замовлення Суспільного для проєкту «Новий відлік». Отож, донати на З С У, якими вони є, далі в інфографіці.
На що донатили українці у жовтні? тридцять два відсотки опитаних переказували гроші на збори для окремих бригад чи військових. двадцять шість відсотків передавали одяг, предмети першої необхідності. двадцять чотири відсотки респондентів переказували гроші в державні фонди в підтримку армії. двадцять чотири відсотки опитаних переказували гроші в недержавні фонди в підтримку армії. п'ятнадцять відсотків волонтерили, вісім відсотків переказували гроші в фонди та організації на підтримку населення, шість відсотків опитаних переказували гроші на підтримку тварин і двадцять два відсотки ніяк не підтримували фінансово. Як українці донатять на Зе Се У? п'ять відсотків принаймні раз на тиждень або частіше, шістнадцять відсотків кілька разів на місяць, двадцять п'ять відсотків раз на місяць, двадцять сім відсотків опитаних рідше, ніж раз на місяць, дванадцять відсотків не роблять благодійних пожертв на Зе Се У та п'ятнадцять відсотків респондентів не можуть відповісти на це запитання. Яку суму українці донатять на місяць? двадцять сім відсотків опитаних перерахували сто гривень і менше, двадцять сім відсотків від ста однієї до двохсот п'ятдесяти гривень, сімнадцять відсотків респондентів донатили від двохсот п'ятдесяти однієї до п'ятисот гривень, сім відсотків від п'ятисот однієї до сімсот п'ятдесяти гривень, вісім відсотків опитаних перерахували на армію від сімсот п'ятдесяти однієї до тисячі гривень, п'ять відсотків від тисячі однієї до трьох тисяч гривень. Один відсоток респондентів перерахували на Зе Се У від трьох тисяч однієї до п'яти тисяч гривень. Один відсоток опитаних донатили від п'яти тисяч гривень і більше. Шість відсотків опитаних не змогли дати відповідь на це запитання.
І, власне, про те, якими зараз є потреби у самих військових і про їхню співпрацю із волонтерами, поговоримо із нашим гостем. До нашої розмови доєднується Роман Трохимець, це снайпер-штурмовик третьої окремої штурмової бригади. Вітаємо вас і дякуємо, що змогли доєднатися.
Добрий день.
Тож, пане Романе, добрий вечір. Дійсно, вже з передмови, можливо, ви вже почули, дійсно, якими є, як би ви сформулювали ці запити, які є у військових станом на сьогодні?
Ого, ви так загально озвучили, ніби я знаю прямо запити військових. Давайте конкретно там про нашу бригаду.
Давайте, давайте будемо говорити про потреби, так?
Так.
Основні от потреби, можливо, навіть на, на власному досвіді ви можете нам розповісти.
Так. Ну да, так буде точніше, щоб я не відповідав за всі підрозділи, в яких я не воюю. От. Найбільше потреби, ну, по своїй бригаді скажу, що у нас потреби діляться на дві частини. Перша – це для бойових підрозділів, ті, хто воюють. І друга частина – це для патронатної служби. У нас створена така служба, яка допомагає пораненим, допомагає з реабілітацією, там підтримує сім'ї загиблих. Ось, тому це два таких основних блоки, і люди можуть обрати собі як підтримку військових, які воюють на передових, так і от підтримку пораненим.
Романе, зокрема, що стосується вашої бригади, якщо мова йде, скажімо, про якусь допомогу, скажімо, чи це більше зараз є потреба у, скажімо, зброї, наприклад, дронах, чи це мова про якісь, можливо, навіть гуманітарного характеру речі?
А, ну, поки що чомусь, не знаю навіть, як так склалася статистика, але е, більше допомагають саме тим, хто воює, а є потреба допомагати військовим з протезами, допомагати їм з реабілітацією, з проходженням, ну навіть з тим, щоб полежати і полікуватись в лікарні. Тобто на, на це йдуть якби повільніші збори, ніж там на дрони, на автівки. От, тому якби хотілося б насправді, щоб люди звертали увагу саме на поранених, тому що ну, це ті ж воїни, які вчора там чи пару годин тому були на передовій, а зараз вони в госпіталі, тому що вони вже частину свого здоров'я пожертвували і віддали. Тому це дуже важливий фактор. Хотілося б, щоб люди пам'ятали і про поранених.
Пане Романе, пропонуємо тоді дещо змінити кут наступного запитання. От саме волонтерський рух, от як ланка проміжна між військовослужбовцями і тими людьми, які донатять на Збройні Сили України. Як би ви могли би охарактеризувати допомогу на сьогодні волонтерів, чи належною вона є, і якщо так, то якою саме?
Ну, я перед, перед своїм включенням подивився ці статистики. Ну, да, відсотки якісь зовсім дуже маленькі, але з моєї точки зору люди все одно молодці, тому що дуже великі збори допомагають закривати як і е, ну, звичайні пересічні громадяни, е, так і маленькі, середні, великі бізнеси. Тобто люди об'єднуються дуже по-різному в різних е, варіаціях, і Насправді, там від своєї бригади скажу, що ми дуже вдячні тому, наскільки люди згуртовані і все-таки допомагають війську. Єдине, хотілося б додати, щоб люди не розслаблялись, тому що зараз а, настає новий сезон і, ну, холодний сезон, і тут трішки інші потреби, на які теж було б доречно допомогти українському, українським воїнам там не замерзати в окопах і продовжувати наступальні операції.
Пане Романе, я от, е, саме зараз не від імені ведучого цієї студії, а саме користувача однієї з соціальних мереж сам неодноразово натрапляв на дописи, звернення з боку військовослужбовців на потреби, які потрібно закрити для побратимів. От як ви зараз можете описати цю ситуацію? Наскільки швидко дійсно закриваються ці збори? Чи є до цього певні зауваги?
Ну, на жаль, на жаль, збори – це завжди така річ, яка потрібна, от, ну, як на вчора, грубо кажучи. І е, тут вже якби ми теж не можемо вимагати там від людей там віддавати свої останні гроші. Тут же не питання в тому, що одна людина віддасть багато грошей, а питання до, до того, щоб велика кількість людей скидалась невеликими сумами, щоб їм було, ну, їм нормально було продовжувати комфортно жити, і в той же час, ну, є гроші, які все одно витрачаються там на булочки, на каву, яка вже, до речі, в столиці я приїхав по сімдесят, по сто гривень. Це ті суми, які можна, ну, безболісно для себе донатити на військо. Тобто тут питання масовості, свідомості. І тому і кожному це буде невідчутно по кишені, і, і більша частина людей буде якби причетна до, до такої загальної перемоги. Тобто отакий меседж мені хотілося б донести до людей, ну, які там переглядають ці відео.
Романе, ви згадали, зокрема, що зараз, ну, вже похолоднішало і потреби, зокрема, також змінилися. Якщо з практичної точки зору, що саме зараз у зв'язку із настанням холодів потрібно військових, можливо, наші глядачі, які дивляться наш ефір, зможуть е, почути про ці речі і долучитися, і допомогти тим самим нашим військовим, які там зараз е, на, на, на передовій.
Ну, як завжди, не втрачають актуальності ні дрони, ні пікапи, але із специфічного такого додається або збори на одяг, що, в принципі, ну, якби більш-менш нормально, але теж буває по-різному, бажано слідкувати за потребами бригади. І там, наприклад, такі речі, як EcoFlow або генератори, це, ну, ті речі, які дозволяють нашим раціям жити довше, там, підзаряджати батарейки для дронів, і тому що в холод і в мороз все дуже швидко сідає, замерзає, а ну, залишитись без зв'язку – це смертельно небезпечно на полі бою. Тобто дуже специфічні речі. Інколи навіть кірки, там, сокири, лопати, і, і, і на них приходиться відкривати збори.
е, серед людей. І знову ж таки, це, ну, здавалося б, дуже дивно, але люди, які мог-, які можуть собі дозволити невеличкі суми донатити, і е, хотілося б ще додати, що бажано це робити там бригадам, людям, підрозділам, яких ви приблизно хоча б знаєте, тому що є різні теж схеми в інтернеті, різні шахраї, хтось там обпікся і більше не хоче донатити. От так ти відчуваєш певну причетність до того, що ти от конкретно там знайомій бригаді, знайомому напрямку, ти, ти от вносиш свій вклад. Я вважаю, це, це якби приємне наповнення і свій вклад в перемогу кожного цивільного.
Є ще трішки маємо часу, пропонуємо поговорити трішки про волонтерську мережу підтримки. Як взагалі зараз облаштований цей зворотній зв'язок, хто кого знаходить, військовослужбовці волонтерів чи навпаки, як зараз працює ця комунікація?
Дуже по-різному. От українці творчий народ і вміють створювати якісь ну, ці, ці, цікаві, цікаві схеми комунікації, співпраці між собою. Наприклад, скажу там по собі і по деяким пораненим побратимам, ми поки там на реабілітації, ми так само там, ну, гроші не сильно витрачаємо, ми теж продовжуємо донатити на свої, на інші підрозділи. Тобто тут нема, нема якогось такого розподілу там на військовий чи волонтер. Є люди, які військові воюють там і донатять, є волонтери, які збирають величезні гроші. А є, наприклад, ну от, дуже по-різному можна зараз організовувати все. Головне, якби відчувати цю, цю причетність. І єдине, що трішки шкода, це для того, щоб зараз залучити людей, треба якісь цікавинки робити для зборів. Оце мене трохи дивує, якщо чесно, бо треба якось зацікавити і залучити людей якимись там квестами, там задонать, виграй приз, ще щось, або креативне відео створити. Це трохи дивно, але ну, я вважаю, що наші волонтери круто з цим справляються і, ну, взагалі люди молодці, які підтримують. А ті, хто не підтримують, ну, такий відсоток, я думаю, буде в будь-якій країні при будь-яких обставинах. Тобто це нормально.
Романе, дякуємо вам за вашу позицію. Можемо тільки від себе додати від імені нашої студії. Бережіть себе. Це побажання і, звісно, і вашим побратимам. Дякуємо, що до нас доєдналися.